Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні ми пройдемо світовий квест у Геншин «Скарби та колекціонери». Він входить до ланцюжку квестів слідами обраних драконів у басейні незліченного полум'я. Щоб знайти цей квест, нам потрібно підготуватись до телепорту нащадків навісу цього регіону і пройти до руїн ось сюди. Тож йдемо. Ви їх побачите одразу звідси, ось тут. Тут нас буде чекати наш ен пі сі Квапія, з якою нам потрібно буде порозмовляти. Тож йдемо. Ось там вона сидить, йдемо розмовляти. Після розмови нам потрібно спуститися до розкопок, що перед нами. Ось цих, щоб розпочати досліджувати підземну територію. Спускаємось. Йдемо. Підходимо позначки, йдемо далі. Тут ми знайдемо купу каміння з твердим флогістоном, яку наш маленький тепетлізавр почне атакувати, як тільки ми наблизимось. Допоможемо знищити скелю, щоб виявити під ними гробницю духів юмкозавра. Тож підходимо, допомагаємо. Оселяємося, щоб перетворитися на юмкозавра. Нам потрібно зруйнувати ось цей прохід. Беремо один з флогістонських бочок зліворуч і пускаємо його в стіну праворуч, щоб відкрити новий шлях. Обираємо і стріляємо.
Тут будуть закриті ворота. Нам потрібно дочекатися, поки теплітизавр відкопає механізм поруч. Ось він це зробив. Взаємодіємо з механізмом, щоб відкрити ворота до останньої кімнати. Заходимо. Використовуючи здатність юмкомсавра, нам потрібно витягнути блок від клітки, щоб звільнити монету. Відтягаємо за допомогою І і звільняємо. Знову відтягаємо, щоб не заважало. Тепер матеріалізується механізм флогістон. Наповнюємо його флогістоном і перемагаємо мисливця-шукача. Після бою беремо таємничу маленьку кульку, яку автомат упустив перед тим, як залишити руїни. Над кімнатою, в якій ми знаходимося, відкриється ярлик із дорогоцінною скринею, до якої можна дістатися за допомогою юмказавра. Розтелепортуємось юмказавра і підіймаємось. Забираємо скриню і відчиниться прохід. Тепер нам потрібно піднятися нагору. Виходимо з юмказавра. Розпочнеться кат-сцена. Там ми показуємо Квіпі знайдений вами скарб. Маленький тепетлізавр вирішить, що хоче стати його колекціонером, і залишить нам м'яч. Квест на цьому буде завершено. А у нас на цьому буде все. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі у нових відео. Бувайте!